Світло сьогодні вимикатимуть увесь день по всій території України згідно з графіками. По обіді електрика може зникнути надовше. Така складна ситуація в енергосистемі зберігається після масованих атак росіян на енергооб'єкти, нагадують в Укренерго. Ну і через відсутність світла на вулиці українських міст повернулися генератори, а разом з ними шум і вихлопні гази. І це часто заважає сусідам. Настільки, що мережею почала ширитись інформація про штрафи за надмірну гучність. Чи так це насправді, розбиралася наша Вікторія Дмитренко.
Живлять, деренчать і гудуть. Через російський енерготерор звуки українських міст заповнив шум генераторів. Гудять біля аптек, магазинів, банків, салонів краси і біля житлових будинків. Люди розуміють, це необхідність, але нервують, бо шум і вихлопи навіть із вулиці проникають до квартир. Світло вимкнули, генератор працює лише п'ять хвилин, а в квартирі вже немає чим дихати. І це враховуючи те, що вікна усі зачинені. Цей великий промисловий генератор завважки в тонну віднедавна з'явився біля мого будинку. Пристрій живить один із закладів на першому поверсі. Власники салону в моєму будинку запевняють, усі дозволи на розміщення цього генератора є. Говорити на камеру відмовляються, та чи можна ставити такий великий пристрій біля житла, розпитаю в експертів. Їхню думку почуємо згодом, а поки про штрафи. Нещодавно з'явилася інформація, що тепер власників занадто гучних генераторів за порушення норм шуму каратимуть. Мовляв, після скарги до поліції правоохоронці мають визначити рівень шумового забруднення. І якщо такий факт встановлено, порушник сплачує штраф. Та насправді це не так. На такі публікації вже відреагували у Міністерстві охорони здоров'я.
Оскільки під час ліквідації надзвичайних ситуацій і аварійних ситуацій норми щодо перевищення шуму не застосовуються. А враховуючи, що ми зараз, вся країна перебуває саме в надзвичайній ситуації, яку спричинили варварські атаки країни-агресора, тому вказані вимоги на цей момент не застосовуються.
Водночас у відомстві визнають, генератори справді можуть погано впливати на здоров'я людей і довкілля. Тому важливо дотримуватися правил і норм безпеки. А саме встановлювати генератори тільки на відкритому просторі і на відстані не менше шести метрів від житлових будинків, подалі від дитячих майданчиків і в жодному разі не розміщувати на балконі. А от як зробити генератор менш шкідливим?
Якщо є можливість відвести вихлопні гази за допомогою гнучких шлангів максимально віддалену сторону, це буде додатково корисний заход, який зменшить вплив Генератори.
А чи можна заглушити цих крикунів?
Самі вихлопні гази можна приглушити, сюди ж додатково домонтувати вихлопну трубу. Вона буде глушити трошки, вона буде трошки більше очищати саме вихлопні гази. Але заглушити роботу самого двигуна, на жаль, не вийде, тому що якщо навіть його помістити в якусь коробку, ящик, це технічно буде порушення правил експлуатації, тому що він має провітрюватись і обдуватися.
На гучність генератора впливає і якість матеріалу, з якого він вироблений. Часто маленький та недорогий може перекрикувати потужний промисловий. Тож той, який стоїть в мене біля будинку, каже фахівець, скоріш за все безпечніший, ніж його маленькі аналоги. Єдине, радить подбати про зменшення вихлопів і заховати подалі від прохідної зони провід.
Або ж хоча б чимось закрити. Це незручно, люди можуть об нього спотикатися, хтось може його просто вирвати.
Про безпечність використання нагадують рятувальники. Від початку року через неправильну експлуатацію генераторів сталося чотири пожежі. Тож, аби все працювало та живило довго, вчасно проводити техогляд та купити якісне і перевірене. Вікторія Дмитренко, Михайло Головненко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.